Опять, сука, десь летить ракета, да? Алік? А ну розкажи, який Путін гад. Сволоч. Бач, тривога. Ми тут зайняті роботою, а це падло, те плюгаве падло сидить десь там у бункері, робить йому нічого. Давай пускать ракетки, шахеди. Отже тварюка. Глянь, от тебе сюди, тебе б колись би от сюди, на землю, щоб ти попрацював на землі, щоб ти, падло, зрозумів, що таке е, добувати хліб своїми руками, а не в КГБшній конторі сидіть. Ах. Отакі, отакі тварюки, такі тварюки виросли в Кацапердії. Он, чуєте? І це ж, це ж завжди так було. Е, Історики доказують, чому піднялося Московське царство. Тому що жрати їм нічого було, вони виросли на бандитизмі. Піднялися на бандитизмі, на тому, що захоплювали виключно чужі території, щоб поживитися, пожрати. <laughs> Такі, с- така сволота. І от пройшло там триста, чотириста, п'ятсот років. А ця, а ця сволота, вона, вона не цивілізувалась, вона такою залишилась. От захватувати чуже, наживатись на чужому. Отак, отака мерзота. Да. Ох, ах, бачите. А ми тут прикопуємо кавуни, бо вони вже перезріли. Да. А путінська нечисть стріляє, бо в них, бо в них нічого нема. Вони ж, як казав відомий герой кінофільму, голодранці. Ви голодранці. Да, вони похваляються, що в них нафта. Так ви ж і нафту захвати. Це ж не ваша нафта. Тюмень це ж не, <laughs> це ж не Росія. Тюмень там е- і всі оці регіони, Татарстан, це ж не Росія. Це ж ви все, падлюки, захопили. Це не ваше, це все крадене. Он, чуєш? Тварюки.